В мережі ширяться відео та фото матеріали, в яких зазначається, що у е, застінках київського Т Ц К чи то розподільчого пункту на Д В Р З якогось новобранця прикували до ліжка. Спочатку прикували до батареї, а потім прикували до ліжка такими м'якими е, пластиковими хомутами.
Стяжками, хомутами, да.
Так, ось, і це ворог і наші скиглики всередині України хочуть представити як певну систему мобілізації, що зараз от уже ніхто не хоче йти до війська настільки, що коли людину ловлять, її потрібно пристягувати стяжками або якимись спецзасобами до нерухомих об'єктів. Насправді, уже цей міф розвінчано і коментар дали представники київських територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. І, як зазначають вони, просто ця особа конкретно перебувала в стані такого сильного душевного хвилювання, назвемо так, і вона поводила себе неадекватно.
Ні, ну тут, е, вибачте, а що робити от з людиною, яка себе... Я знаю, зараз ви би сказали, бо та на що ви бусифікуєте, берете, він не хоче воювати. Ну, добре, я, хто хоче воювати, покажіть мені тих там людей. Е, я все розумію, ну, але ну, якщо людина неадекватна, неадекватно поводиться, тоді е, а що робити? Ну, типу, окей, може наручники їм видати, може, не знаю, хай Т Ц К війдуть в взаємодію з секс-шопами, їм дадуть наручники м'якенькі, щоб вони ручки не тиснули. Ну, тобто, можна і ці такі червоні херні, це в рот, знаєш, <laughs> він такий буде сидіти, красивий, хороша реклама, комфортно, затишно і прекрасно. Ну, я не знаю. Тут, знаєш, ну, тут, а що робити? Ну, якщо чувак поводиться просто неадекватно. Ну, дуже інше питання, що від нього чекати після процесу його Б З В П, як він буде поводитися в навчальному центрі, що з нього очікувати. Ну, я тут теж не знаю, а що робити з тими людьми. Ну, типу, це потенційний СЗЧшник в тому числі. Тут, знаєш, така вже філософська у нас розмова, категорія, бо а, провалені певні підходи до мобілізаційних процесів, б, нам треба надолужувати все одно ці цифри, нам треба людей, нам треба їх побільше, і, і що робити? Не знаю, що інформаційну політику змінювати, змінювати формат Т Ц К, міняти їх на рекрутингові центри, оновити склади людей. Ну, слухай, тут питання теж рішень і пошуку цих рішень.
Державі варто займатися, і вона вже це зрозуміла і займається військовою освітою, патріотичним вихованням майбутніх поколінь. Так само потрібно, я не знаю, у нас влада прийшла до влади, ну, певні персоналі прийшли з шоу-бізнесу. Потрібно робити шоу-бізнес і в процесі рекрутингу. Дуже успішний.
Танці з ТЦКшниками. <laughs> Уяви це що? Танці з ТЦКшниками.
Ні, я, я вважаю, що ну, треба робити якесь реаліті-шоу, умовно кажучи, по Б З В П, що вас очікує після того, як вас е, мобілізують.
А щось таке ж робили, дивись, цього ж змобілізували з левів на джипів корейця. Е, він там щось робив, показував відосики. Ну, тобто є випадки, С Б С, Сили безпілотних систем, вони це пробували робити. Лузан, о, Андрій Лузан я згадав.
Е, окей, це хто його знає, там люди більш-менш, більш-менш прошарені, та, більш-менш прошарені, вони подивляться на нього.
Ну, аудиторію він має.
Але загалом це має бути, це має, мають показувати на е, телемарафоні нашому знаменитому, щоб кожен міг включити телевізор і побачити, і зрозуміти.
Кошовий може бути учасником цього шоу?
Я думаю, що Кошовий був би е, класним учасником, але е, перед його мобілізацією він має спочатку відростити волосся, потім зробити таку вечірку, проводи в армію. Знаєш, як було з гітарою, щоб хтось комусь гітару об голову розбив. Його підстригли на лисо, і тоді він уже їде на автобусі, і потім показує, просто знімає на телефон, що з ним відбувається. І насправді ви би побачили, що нічого страшного в процесі підготовки Б З В П навчального центру не відбувається.
Так, може, не процес підготовки лякає, а процес вже війни. Напевно, треба...
Не кожен, не кожному буде честь ще потрапити на, на, ну, до, долучитись до процесу саме війни. Є дуже багато тилових посад, є дуже багато посад, які не передбачають взагалі тої війни.
Ні.
І, наприклад, я думаю, що є багато людей,
Ну, слухай, на одного бійця три, три військових обслуговування.
я думаю, що багато людей лякає також не просто участь там у страшній війні, травми, каліцтва, смерть і так далі, а більше навпаки потрапляння в тилову частину під командування, можливо, якогось не надто далекоглядного командира і е, низька доволі зарплата для тих людей, які є військовими, які, на яких діють певні обмеження, які так само несуть військову службу, проте в тилових частинах отримують зовсім невеликі кошти.
Це правда. Це, до речі, теж правда. Тобто, коли я перебував там на ротаціях, відповідно, вже там в тилу, ну, це не ті кошти, да, за які ти би хотів би жити. Да, коли ти на виконанні бойових задач,
Навіть, навіть міг би жити, враховуючи сім'ю, дітей.
та, та. Тобто, якщо брати та, виконання бойових задач, перебування в зоні виконання бойових завдань, та, це приємні гроші, тобто, на які можна жити і існувати.
Ну і це певним чином теж весело, і якщо включити більше якби ту ж саму піраміду Маслоу, то Ти відчуваєш, що ти ніби потрібен там, де ти зараз, там, де твориться історія, і ти саме в гирлі подій.
Ну, залученість має бути, ти маєш бути залучений, ти маєш цього хотіти, працювати. Ну, тобто, багатогранна історія. Тут, знаєш, ми, напевно, вже в цьому випуску так по-різному пройшлися по цій штуці і з розумінням, що та, треба включати машину патріотичного виховання на повну, інвестовувати в неї кошти, тому що, умовно, на рівні держави, там, знаєш, якісь заяви читав, там Львівська обласна рада, чи там адміністрація, що там виділила, зібрала з кожного закутку там п'ятсот мільйонів на дрони. Чи це багато в рамках держави? Ну, не дуже. Ну, відверто я тобі скажу. В рамках держави п'ятсот мільйонів гривень, це в нас там десять мільйонів доларів, це не страшні кошти, які б ми там можемо, умовно, там, одна кава Зеленського з якимось там е- президентом невеличкої країни може ці десять мільйонів нам зробити, умовно, я кажу.
Угу.
А ці п'ятсот мільйонів би спрямувати на патріотичне виховання, психологічну підготовку населення до часу війни і стану війни. Ну, мені здається, це було б більш ефективніше, але моя думка виключно.